Виконуємо номер 4.20 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.20 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть кути ромба, якщо завдання перше – сума двох його кутів дорівнює 80 градусів, і друге – один з них на 20 градусів більший за другий. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову першої задачі. Оскільки у нас сума кутів 20 градусів, ой, 80 градусів, то це будуть у нас протилежні кути ромба, бо сума суміжних кутів у нас 180 градусів. А оскільки у ромба протилежні кути рівні, то кожен з них буде по 40 градусів. Із властивості ромба кут А дорівнює куту С і дорівнює 80 поділити на 2, це буде 40 градусів. Кути А і Б сусідні. За властивістю сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів, тому знов із властивості ромба кут Б дорівнює 180 відняти кут А, це 180 відняти 40, маємо 140 градусів. Ну, відповідно, кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 140 градусів як протилежні кути. Записуємо відповідь. Кут А у нас 40 градусів, кут Б 140 градусів, кут С 40 і кут Д 140 градусів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас один із кутів на 20 градусів більше за інший. Оскільки протилежні кути ромба рівні, то це не можуть бути протилежні кути, а будуть сусідні, і кут Б на 20 градусів більший за кут А. Позначимо менший з кутів змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут А х градусів. Тоді кут Б дорівнює х градусів додати 20 градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів 180 градусів, маємо рівняння. Х додати х додати 20 дорівнює 180. Зводимо подібні доданки, це буде 2х, а 20 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 2. Отримаємо 80. Отже, тут крапочку треба поставити, градусів немає. Кут А дорівнює 80 градусів, кут Б 80 додати 20, 100 градусів. Ну і відповідно кут С дорівнює куту А і дорівнює 80 градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 100 градусів, як протилежні кути ромба. Записуємо відповідь. Кут А у нас 80 градусів, кут Б 100 градусів, кут С у нас 80 градусів і кут Д 100 градусів. Номер 4.20 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.20 з підручника «Математика 8» виконано.